Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди, хто зайшов на мій канал. Сьогодні неділя, виноградний сезон практично завершився. Я свій виноград вже повністю обрізав, вкрив його, вкриваю я землею і вже в деякій мірі можна відпочити. Подякувати цьому сезону, який би він там не був, і з надією на майбутній сезон. Очікуємо його. А протягом цього сезону я знімав відео про різні гібридні форми, так би мовити, похапцем, тому що було, роботи було багато, а тим паче під час реалізації ягоди. І цих відео накопичилось достатньо багато. І сьогодні я вирішив об'єднати деяку кількість тих коротеньких відеороликів в одне відео і хочу виложити його на YouTube, щоб ви ознайомилися з, з тими сортами, гібридними формами, які є в моїй колекції, як вони себе поводять ось такий дуже складний, важкий сезон. І які результати вдалося досягнути в цьому сезоні. Це моє особисте бачення, не судіть дуже строго. Ідеальних сортів гібридних форм, звісно ж, немає, тим паче в такий сезон, але вдалося його вирости, вдалося його зібрати в більш, більшій мірі. Бажаю вам приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, якщо подобається, ставте вподобайки, поширюйте, і все буде Україна! тридцять перше серпня, місто Кременець, виноградник Віктора Вітомського, і знімаю сьогодні гібридну форму Володар ночі. На сьогодні вона практично готова. Забув сказати, це парник все-таки, це в парнику, це прищепа на Вікторі. Минулорічна прищепа і досить вдало визріла лоза. І став рукавчик цей з одного боку, і з другого боку там є. І вже рукавчики ті видали гарні пагони цього року, і залишив я по дві грони на пагін, тільки ось на крайньому, а одне вже гроно зрізав. Так, по два грона залишив, ну і нічого страшного. І тому термін достигання його затягнувся, можна сказати. Тому що ця форма характеризується як досить рання. Казали, що на рівні з ромбіком навіть достигає. Ну, у мене ромбік там, там також парнику, ось там того боку вже все і реалізований пішов. А владика чи володар ночі На сьогодні він вже практично готовий. Ягодка в нього ось така, як стерти пруїн, практично чорна з темним якимось бордовим відтінком. Грона, як бачите, досить гарні, рихлі, шевеляться, горошіння практично нема. Гарно запилився в цьому сезоні. Визрівання пагонів ще немає поки що. Ну, я надію, що все буде добре, тому що вже сьогодні я буду його реалізовувати. Сила росту досить велика, але це на прищепі. Ще треба буде посадити. Листя ось таке здорове досить. От порівняти з моєю рукою. Таке трьохлопасне. Сила росту досить сильна, навіть на прищепі, на Вікторії, який не дуже сильно рослий, будемо казати. Зразу ж видно, що він високоврожайний. Я думаю, якщо в відкритому ґрунті його посадити, власнокореневий кущик, то бажано його, звісно, нормувати, якщо ми хочемо отримати досить ранній термін достигання в ньому. Ну, це все, звісно, знову ж відносно все залежить від погоди, від навантаження і безліч інших факторів на це будуть впливати. Зараз скуштую ягідку, от зірвав саму нижню, з легеньким підхрустом. Ось навіть щось кісточки нема, це менша ягода. Кістоньки не видно в ній. Ось така консистенція, досить соковита, сильно соковитий. Смак простий, як то кажуть, гармонія, проста гармонія. Добрий, смачний, не кислий. Володар ночі, думаю, достатньо за нього більше. Буду досліджувати ще наступні роки. Це перший сигнальний врожай на прищепі. Ну, побачимо, може я вже висаджу на свої корені його. Зрештою, все це будемо в майбутньому досліджувати. сьоме вересня знімаю гібридну форму Алінка. Вже вона досить відома і про нього суперечливі такі відгуки є. Це відкритий ґрунт, це минулорічна посадка вегетуючим саджанцем. І в минулому році вона дала мені сигналку, по смаку мені не сподобалась, тому що висіла, був досить простий смак. А в цьому сезоні, незважаючи на таке пізнє достигання, дозрівання всіх форм, Алінка мені сподобалась дуже-дуже. Подивіться на величину ягід, мені тут незручно знімати. Ягодки величенькі, дуже великі такі, до п'ятнадцяти-шістнадцяти грам. І на сьогодні вона, от нижню ягідку візьму.
Ось яка величина ягідки. Великі ягоди. І на сонці вона така жовтава робиться. Гарний, гарний колір, гарний розмір, гарне оформлене гроно. Воно не давиться, воно шевелиться. І подивіться, як я над ним познущався, над тим кущиком. Вон такий маленький тоненький пагін, і на ньому здоровенне гроно висить, кілограмове, як не більше. І пагін, ну, дуже тоненький. І ось буквально ті пагонці тут тоненькі, і він таке навантаження тягне. Я вирішив спеціально випробовувати його після минулорічного, минулорічного розчарування. В цьому році вона мені досить сподобалась. Зараз же ж покуштую я цю ягодку, попробую. Соковита, зернятко ще зелене, але вона вже добренька, просто солодка ягідка, це сама нижня. Верхню ягоду пробував, ну дуже смачна і солодка. Так що за Алінкою будемо працювати далі. Сподобалась, хороша форма. Думаю, вона товарна і на ринку буде йти на ура. Ось так. Виноград Лівія. Загорулько, селекціонер. Це парник у мене. Форму я тримаю вже давно цю. В відкритому ґрунті є два кущі і в парниках два кущі. Форма мені досить подобається. По силі росту вона, я би сказав, середньоросла. По врожайності досить врожайна, якщо правильно проводити агротехніку з нею, тому що при перевантаженні вона може на наступний рік дати досить мало врожаю або взагалі бути без врожаю. Що ще по цій формі можна сказати? Термін достигання досить ранній в неї, морозостійкість неї, треба вкривати її обов'язково, вона не, не морозостійка. Листя в неї ну ось таке невеличке, трьохлопасне. Також вже пішли такі червоні п'ятна, це не хвороби, не думайте ніяк разі, це на нижніх листках в основному. Це факт, тому що листя своє діло відпрацювало вже, пагони ще не визрівають, тільки деякі почались чуть-чуть. Ну, в цьому сезоні все затримується, так? І це визрівання також і з пагонами, і з ягодами. Не раз чув таку інформацію, що декого вона буває, що тріщить. У мене вона не тріщала.
Ні в парнику, ні в відкритому ґрунті. Ну, але пройшли дощі. От нас це вже сьогодні у нас яке двадцять п'яте серпня. І на дворі вона ще в відкритому ґрунті, там вона ще зелена, тільки почала брати забарвлення, так що там тріску не може бути взагалі. Гарні грона, такі рихлі, вони не тісні, не давляться, дихають більш-менш. Якщо в тіні вона буде більш червоняста, от з краю на сонечко вона вигорає, жовтязна робиться. Така. Ось візьму таку більш величеньку ягідку. Вона так грам в середньому десять-дванадцять грам. Є менші ягодки, дуже соковита, зернятко вже коричневе, легенький такий мускатик приємний. По смаку вона дуже подобається мені і багатьом людям, хто в мене її купляє. На сонечко вона може підгорати трішки, треба завішувати. В той момент, коли вже вона набирає колір, наливає ягоди, може досить сильно приймати засмагу. У нас на заході варто тримати. Є, звісно, такі якісь випади, ягодка якась недозріла, її просто видалив одну другу і гронку можна реалізовувати. На сьогоднішній день він смачний, легенький мускат має. Я вже вчора продавав там, певне, грон з п'ять, я вже з того боку зрізав. На реалізацію пішли. Сьогодні також піде далі реалізація. Лівія Загорулька. Мені вона подобається. Є в мене, тримаю і буду тримати. п'яте вересня. Парник. Гібридна форма, шкільний вальс. Віктора Калугіна форма. В минулому році була невеличка сигналка, це прищепа. Я її нащепив на Клеопатрі. Колишній кущ, Клеопатра тріскуха була страшенна. Ну, шкільний вальс вже сподобався. Ягідку пробував. Ось таку, навіть в парнику, деякі ягідки таке забарвлення чуть-чуть рожевеньке беруть. Де в деяких ягодках є підтріскування на кінчиках і досить, досить таке суттєве. Вон. Може, це передалось від Клеопатри тріскухи, не знаю зрештою. Ягоди досить такі тверді, хрумкі. Ось я беру нижню ягідку, дуже хрумка і соковита, і тверда ягодка. Зернятко вже коричневе. На сьогоднішній день повністю вона готова. Що про нього сказати? Буду з нею працювати. Факт тому, що є на кончиках тріск. Ось.
Це от край парника, і тут завжди біжить в мене з хліва і з хати вода, і збоку коріння там є. І, можливо, від надлишку води і є тріск. Ну, не знаю. Попробую ще висадити її на власні корені у відкритий ґрунт. Подобається грона, вони такі проріджені, не давляться, дихають. Оця розовинка класна, така хороша. Ну, що ще сказати, грона прорихлені, ягодки величенькі, чуть-чуть такі овальненькі. Листя ось таке, як ви бачите. Пагони вже почали визрівати. Що ще сказати? Трішки оїдіум тут вже пішов по ній. Ну, щоб сильно вона хворіла, я за нею не зауважував. Ось тільки вже мені не зовсім подобається отей тріск. Не знаю, чи то передалося від, від Клеопатри, чи це в неї самої такий, тої шкільного вальса така біда є. Якщо буде тріщати сильно, звісно, вона не піде. Ну, зрештою, буду працювати з нею, буду ще, ще спостерігати, як вона себе поведе. Тверда, хрумка ягода, приємний легенький мускатик. Ну ось все, шкільний вальс на сьогодні готовий, вже буду зрізати, реалізовувати. Виноград Ефект О М Олега Михайловича Писанки. Хтось зараз скаже, що ти нам париш, синя ягода. Ось такий колір вона в цьому році набрала в мене. Ця форма переходить аж в синій колір. Але якщо цей проїн стерти, вона така темно-бордова колір. Ну а ще там в верхньому парнику вона в мене більш червоняста. Тут чомусь така форма. От підв'явша ягідка є. Ну ось таке. Значить, що я розкажу про цю форму свої враження. Вельми сильно рослий кущ, сорт чи форма. Дуже-дуже сильно рослий. Навантажується безпроблемно. Врожайний, викидає по два, по три суцвіття. Величезні грона. Я би охарактеризував його досить ранній термін достигання його. Такий навіть дуже ранній сорт чи форма. Листя таке здоровенне, таке п'ятилопасне, трьохлопасне. Ну ось таке дуже здорове листя.
Пагони ще на сьогоднішній день тільки починають трошки коричневіти, визрівати. Ну, я тут, бачите, в парнику залишив по два суцвіття і вирощую по два грона, тому що дуже сильно, сильно рослий кущ, і не навантажити його, він буде жирувати. Тут повне навантаження, ви бачите, досить, досить багато. З одного боку і з другого боку. Я вчора вже кілька грон з нього зрізав. Також ж важливо зауважити, що ця форма, як і більшість форм Олега Писанки, має жіночий тип квітки, і тобто вона схильна до горошіння. Є горох такий незначний, невеликий, а є, можливо, і досить сильно погорошити. Ну, ось тут по-всякому є. Варто з тими гронами, звісно, працювати трошки, якщо на продаж їх вирощувати, трошки підчищати грона. Ну, але я би сказав, цей горох такий. Ягоди більші, менші, і вони менші ягодки навпаки ще смачніші. Мускату тут нема, але вона досить рано набирає цукру, досить рано набирає хорошого такого якогось фруктового смаку приємного. Ну і особливо би я зауважив, що вона досить рана форма. Можна її рекомендувати сміливо для вирощування у нас на заході України, як для власного споживання, ну а для товарного, для ринку, для базару, врешті-решт, кожна людина повинна вибрати сама, варто чи ні. Ефект О М в мене є, тримаю і буду тримати. Гібридна форма подарунок Нікополю. Це писанки Олега Михайловича форма. Вона вже давно дозрівша, вже багато позрізано пагонів з неї. Залишилось кілька штук. Вона вже перевисила, дуже смачна. Що можу сказати? Дуже ранній термін достигання, дуже смачна, з шикарним мускатом, чудовим. Але проблема вже третій рік, і вона кожен рік з горохом. Але все-таки оце четвертина куща на одному рукаві прищепа. Я буду її тримати, тому що дуже смачна вона, з таким шикарним мускатом, ранній термін достигання. Ось таке листя в неї, заокруглене більше, здоровенне листя, сила росту велика, хвороб нема по ній, зовсім ні оїдіуму, ні мільдю не хапає. Ну, подобається вона, подарунок Нікополю. Якби не цей горох, ну, так як всі Олега Михайловича, жіночі квіточки, треба садити його біля кишмиша якогось. А в мене був тут раніше Велес, то він краще запилявся. Велеса я видалив, І вже він ось так. Ну там те гроно от на дальньому плані трохи краще. І ті, що я зрізав, грона були трохи краще, але все рівно вони були всі з горохом. Подарунок Нікополя. Поки тримаю і ще буду тримати.